Сьогодні виконуємо завдання до уроку "Критичне оцінювання інформації, отриманої з інтернету. Ресурси для перевірки достовірності інтернету". І так, перший пункт. Знайдіть та завантажте до класу два зображення визначних місць нашого міста. Натискаємо на кружечок. В нижній частині, там де пошук, пишемо назву нашого міста. Переходимо на вкладку "Зображення". Обираємо ту картинку, яка нам найбільш подобається. Натискаємо у верхній частині на картинці, тримаємо, поки не з'явиться меню "Завантажити" або "Поділитись зображенням". Натискаємо "Завантажити зображення". Відбувається завантаження. Повертаємося до класу. Натискаємо на квадратик, повертаємось до класу. В розділі "Ваша робота", натиснувши, ми бачимо "Додати роботу". Що ми бачимо? Камеру, <clears throat> диск, завантажити, посилання, створити, завантажити. І ось тут у нас в мене в розділі "Останні файли" я бачу ось мініатюру цього зображення. Натискаю "Вибрати". Таким чином зображення попаде у клас. Ось ви бачите, там є ця картинка. Переходимо до наступного пункту. Не забувайте, що вам треба зробити два таких зображення. Другий пункт. Знайдіть текстову інформацію, скопіюйте та вставте в доданий документ два прислів'я про дружбу та дві загадки про тварин. Натискаємо на кружечок, пишемо загадки про тварин або прислів'я про дружбу. Загадки про тварин. Пошук. Відкриваємо сайти і дивимося там ці загадки. Відкриваємо сайт. <clears throat> Обираємо будь-яку загадку, яка нам сподобалася. Копіюємо її. Ну, наприклад, хто з води виходить сухим.
Можна навіть із відповіддю. Так. Копіювати. Повертаємося до класу. В розділі "Ваша робота" у вас є доданий файл, названий вашим ім'ям та прізвищем. Ми вже на попередніх уроках з такими файлами працювали. Натискаємо на олівчик "Редагувати". Натискаємо на квадратик, щоб можна було збільшити. І ось шукаємо, де в мене написано "загадки". Ось сюди. Натискаємо на літеру А. Натискаємо там, де загадки. Ну і у вас або ж з'явиться, так як у мене, загадка в нижній частині, або треба натиснути олівчик, натиснути, <clears throat> потримати, і у вас з'явиться там "Вставити". Ви робите це для двох загадок і для двох прислів'їв. Так, після того, як ви це робите, натискаєте на три крапки "Зберегти". Тільки після того, як ви все це повністю заповните. Два прислів'я і дві загадки. Ой, ще не все. У нас в нижній частині є на іншому листочку. Ну, давайте так, мабуть, це треба зберегти. Переходимо до виконання наступного завдання. Завдання у нас таке. Перевірити сайти, які ви використали для пошуку інформації в попередній частині за допомогою сервісу EasyHacket. Значить, нам необхідна адреса того сайту, на якому ми з вами шукали загадки. Ось він у мене. В верхній частині є ось такий значок "Поділитися". Натиснувши на цей значок, ви можете скопіювати адресу цього сайту або цієї сторінки. Натискаєте "Копіювати". Далі повертаєтеся в клас і відкриваєте сайт EasyHacket, ось синього кольору. У верхній частині у вас є поле для введення. Натискаєте і тримаєте, поки з'явиться команда "Вставити". Натискаєте "Перевірити цей сайт". Чекаєте, поки відбувається перевірка.
Що ми бачимо? Ми бачимо, що на цьому сайті у нас є 3, 4 зелених позначки і тільки один червоний хрестик. Це значить, що досить непоганий результат. Ну, якби всі зелені, було б ще краще, але це досить непогано. Значить, ми повертаємося у свою роботу. На другому аркуші натискаємо олівчик, Створити файл. Натискаємо на ось цей квадратик, збільшуємо. Далі натискаємо на літеру А, натискаємо Вставити. Це адреса того сайту, який ми перевіряли. Далі знову переміщуємося в сусідню, хвилинку. Переміщуємося в сусідню комірку, де написано результат, клацаємо там букву А і пишемо. Ну, у нас було 4 зелених позначки і одна червона. Тобто все добре або нормально. Напишемо все добре. І натискаємо три крапочки Зберегти. Ми з вами виконали другу частину. Залишилось виконати третю частину. Для цього також відкриємо доданий документ. Перейдемо на третю, не на третю, в кінці ось тут сторіночки другої. Написано "Перевірити зображення". Потрібно відкрити сервіс для перевірки зображень. Відкриваємо його. Тут є кнопочка Upload. Це означає, що ми зараз з вами повинні завантажити оту картинку, яку ми з вами скачали з інтернету про Чигирин. Натискаю файли, у вас можуть бути трошки по-іншому. Так, зображення. Необхідно було перейти в рубрику "Останнє", але це може бути на різних телефонах по-різному. І ось я бачу цю картинку. Вибрати. Відбувається перевірка на цьому сайті. Що ми тут бачимо? Ми бачимо, що було знайдено два результати з цими картинками. Саме цікаве, що тут написано 2019 рік і 2018 рік. Тобто вперше ця картинка в інтернеті з'явилася в 2018 році, 25 листопада, на ось цьому сайті. Нас цікавить, що тут написано два результати. Ми повертаємося до класу.
До ось цієї таблички нам необхідно написати два результати. Знов натискаємо на олівчик, створити файл, натискаємо на ось цей квадратик, збільшуємо, натискаємо на літеру, пишемо два результати. Так, натискаємо на три крапочки. Так, стоп. Натискаємо на три крапочки, зберегти. І всього у нас вийшло три відредагованих файла, тобто три завдання плюс картинка. Після цього всього натискаємо кнопочку «Здати». Нагадую, що я тут знаходив одну картинку, вам треба дві. Я знаходив одну загадку, вам потрібно дві. Я не знаходив два прислів'я, вам їх також потрібно два знайти. Натискаємо «Здати» і ще раз «Здати». Успіхів вам!